Планували трошки одне, бо було сонечко. Дивитись по прогнозам погоди, що буде просто підвялювання дуже важко. Різні культури, треба мати різну техніку. От ми те поле не розтрушували. Перший раз будемо в цьому році косити. У вас ще є тритікали, ну і відповідно у вас ще є силос. Три-чотири укоси, ми навіть досягали п'ять укосів за рік люцерни. Камінець попав і зараз там граблинка, чую, клацає зараз. Азоту багато не треба, вона виробить його сама, а фосфор, калій обов'язково треба дати. Там, де не повністю внесли шланговою системою сичів, пшениця, ячмінь, я думаю, якщо не буде колапсів в червні, то щось буде. Увесь тік-ток, жито, жито, жито на сінаж, комбайни, машини, трактора на ямі. Значить, маяк сінажує. Тому всіх вітаю на каналі Агросфера. Сідайте удобно перед своїм гаджетом і приємного перегляду. Поїхали! І відразу по ділу. Бачите, скошено. Е, планували трошки одне, бо було сонечко на небі. Було дуже, як би сказати, сильно світило. Відповідно, валки дуже ми не здвигали, ой, не розкидали. Але зараз, як такого розтрушування, бачу, смислу робити не треба. А може зараз ми, може, трошки і запустимо. Зараз подумаємо, тому що погода нестабільна і ситуація не, не, не дуже така планована. Відповідно, одне поле вже два рази попадало в дощ, тому що будь-яка заготівля культури, чи сінаж, чи сілос, чи е, житній сінаж, е, будь-який злаковий сінаж, там озиме ячмінь, озиме тритікале, воно о, обмежене в часі, щоб не переросло, тобто вам необхідно його збрити до появи колосу. І з однієї сторони вам необхідно це е, зробити, з іншої сторони може бути дощ, і дивитись по прогнозам погоди, що буде просто підвялювання дуже важко і довго. Тому така ситуація, зараз будемо приймати рішення, може прийдеться навіть вигнати розтрушувачку і щось порозкидати, а хоча така маса, розумієте, і не набагато, якби вона вже і підвялилась, а, а знизу ще трошки Вроді би і вологіша, і, і не зрозуміло, що робити. Якось так. Тому поїхали думати. Так, ну що, друзі, знову я. Значить, вийшло сонечко, ми почали, ну як почали, прийняли рішення зранку розтрусити, хоча б є тут участками такі більш, більші валки, такі, бачите, потужні, якби в долинках, хоч порозтрушувач трохи. І е, ситуація в чому? З однієї сторони, з однієї сторони, коли ви не розтрушуєте валок, у вас і корм чистіший, і все. Ну якби ж розуміти, що таке сонечко б світило е, цілий день, да, і все стабільно, і тому ви можете щось спланувати. А так необхідно швидко якось приймати рішення і е, думати, де що вам змінити для того, щоб якісно виконати роботу. От, от бачите, от яке робиться після жито, після того, коли пройшов дощик. От дивіться, бачите, воно внизу як законсервоване лежить, де-не-де попадає роса. І оці стебла, які травмовані більше, бачите, травмовані більше при косінню, наприклад, вони просто вже починають жовкнути. І воно таке набирає такий на вигляд жовтуватий колір. Ну і відповідно, можна так ще додати, я ну, не думаю, я впевнений, становиться менш смачним. Там якісні показники, тут такий е, діалог чи дискусія може бути трошки неправильна, але відповідно логічно, да? Тобто ми не вбираємо, не прибираємо зелене, ми вже воно починає жовкнути, тобто воно не гріється, але ну, не подобається от навіть візуально. Але ну що ти зробиш, таке е, є е, тваринництво, це є реалії. Знаєте, раніше був е, зелений конвейер, це взагалі було убійственно, коли кожного дня ти повинен був накосити. Я це пам'ятаю, застав на початку своєї трудової діяльності, то це для мене було, ну, взагалі щось непонятне, коли вся ферма сидить і жде, коли весь світ уже робить все це через яму, консервірує, силос, сінаж і так далі. А е, Україні тоді і, е, косять, тягають, єшки, е, марали, не накосили. В общем, капець. Ну, а зараз ситуація в чому, що треба мати, ще раз би хотів наголосити, треба мати різні культури для сінажу. Бачите, яке гарне небо.
Різні культури, треба мати різну техніку. От ми те поле не розтрушували, да? Е, тому що воно вже й підходило і саме, і теж не, не було зрозуміла ситуація, що робити, щоб не попасти в просаку, коли е, пересушене, то це злаковий сінаж, ви його взагалі дуже важко все це зробити. Тому день-два треба необхідно потрудитись, і весь рік ви тоді просто будете кормити. Якщо у вас навіть там щось мокріше, і там один сінаж, покладіть його окремо. Да? Житній, одне поле, воно у нас вийшла така критична вологість, і ми його трошки більше порізали, поклали на початку ями, притрамбували. Навіть якщо що то буде з ним, наприклад, що воно довго не зможе зберігатися, там повишена вологість, ви його швидко з'їли, раціон під, підшаманили, як я кажу, швидко з'їли, і в принципі у вас ще є ячмінь. Перший раз будемо в цьому році косити, у вас ще є тритікали, ну і відповідно у вас ще є силос. На крайняк, навіть якщо що-то не так із злаковими сінажами, то робіть ставку силос, є американський тип годівлі, але трошки треба більше тоді коштів викидати на білок. Так, їдемо далі. Так, ну ви знаєте, ось я пішов по валкам, <laughs> не таке воно і жовте. Ось бачите, не таке воно і жовте, воно зелене, нормальне. Тому ніколи, що я хотів би цим підкреслити, не вішайте носа, приймайте рішення, не бійтесь приймати рішення, учіться управляти елементарними речами, а не тільки розказувати теорію, як куча теоретиків, яке воно должно бути, і не знаходячись на полі. Тому що таке, як воно повинно бути з тою ситуацією, в якій, в якій ви опинились конкретно тоді, коли ви заготівлю проводите, це дві великі різниці. Одне діло розказувати, як все воно повинно бути, і друге діло попробувати його організувати в конкретний день, в конкретну ситуацію з тими проблемами, які безпосередньо складаються в цей, ну, вже такий сонячний день. Тому якоби, аби він такий був зранку або хоча б з вчорашнього обіду, то взагалі проблем би не було ніяких. Тому якось так. Зараз трошки дочекаюся, подивитися, як працює розтрушувач Капитінер широка. Тому в арсеналі також таке повинно бути обов'язково.
До речі, друзі, у нас сьогодні такі одні польові досліди, да, ну не досліди, а то я хотів би пояснити всім, бо дуже багато пишуть і на конференціях запитують, і в коментарях пишуть, чому ми відійшли від люцернового сінажу. Значить, дивіться, у нас змінились погодні умови в нашому районі, дуже радикально вони змінились. І дивіться, отака появилась ситуація. От в даний десь період, плюс-мінус, коситься люцерновий сінаж. Ну, плюс-мінус, да? І дивіться, що у нас виходить. Якщо навіть, а люцерна, так як і жито, так як і злаки всі, треба вчасно його викосити. Якщо ви зараз на злаковому сінажу, нам все рівно, яка волога земля, нам все рівно, як себе веде земля після дощу, і які колії будуть, і так далі, і тому подібне. Тому що все рівно буде йти обробіток, і будемо сіяти другий урожай, чи хто там оставляє на пар і так далі. Коли ви використовуєте люцерну, люцерна – це не однорічна культура, це чотири, п'ять, три роки, ну три, чотири її використовують мінімум і так далі. І в рік три-чотири укоси ми навіть досягали п'ять укосів за рік люцерни. То коли ви перший укіс в році, от, наприклад, отака погода, і у вас скошено, ви сінаж уже можете щось робити, розтрушувати, підгортати, там, валкувати, підбирати злаковий і люцерновий. Але земля на люцерні, вона не буде готова приймати механізовану техніку, так сказати, тому що у вас будуть такі коліяки, що ви поле уб'єте за два укоса, і воно не буде вам служити чотири роки іменно люцерновий сінаж. А на злаках все рівно. І ми тільки рівняємося. Якщо на люцерні треба рівнятись і на фон поля, і на вологість землі, тому що ви наробите дуже великі колії, і у вас буде випадання люцерни так швидко, тому що в коліях у вас буде залишатися залишки, і відповідно, що е, буде постійно якась проблема, буде більше випадання е, самої люцерни. Тому якось так, це в тому числі, чого ми потрошку від люцерни відійшли. Ну і основне, тому що аномальні спеки, аномальна спека, вона тягне за собою те, що, бачите, он трактор, розтрушувачка, тягне за собою те, що е, вона просто е, уходить в стрес і ну, нема росту. Просто нема росту.
Ну а зараз просто дивимося під класну музику, як працює все червоне. До речі, то в мене трактор зелений, а це вигнали юто, стояли вже три роки, бо зайнята вся техніка. Дивіться, як працює. Під класну музичку. Десь видно камінець. Камінець попав і зараз там граблинка, чую, клацає, зараз підкрутить її назад. Бачите, як рівномірно робить розтрушування. До речі, друзі, десять роторів. десять роторів. Це, якщо не помиляюсь, одинадцять метрів захвату. Компанія Пьотінер. Класний е, бренд, сервіс. Та й взагалі, в мене дуже багато. До речі, я ще хотів би вас запитати, е, чи було б вам цікаво, бо ви знаєте, що в нас ми в свій час відійшли від старих рулонних пресів, і в нас всі преси квадратні. А зараз вийшли вже преси нового покоління круглі, які на порядок дешевше, і виробники заявляють, що вони, ну, капітально крутять, простіші в експлуатації, ну і дешевше. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, ми спробуємо показати в якомусь із відео таке порівняння. Реальне порівняння від Олексія Васильченка і каналу Агросфера. Ідемо далі. Так, ну що, друзі, це, якщо пам'ятає, хто дивиться е, випуски регулярно, це тут ми вносили коров'ячий жидку фракцію навоза і е, сичівку, так називаємо, да, шланговою системою. І отут я пугонув по коліна, бо все-таки, коли ти постійно рихлиш, коли ти постійно стараєшся працювати широкою технікою, ти менше закатуєш поля, ситуація на полі зовсім інша. Ось ми зараз пустили культивацію, культивацію, бачите, тому що чекали, це, нагадаю, сьогодні вже у нас тринадцяте травня, о Боже, в четвер же буде там на новому каналі п'ять минут позору. Ну, я думаю, ви вже цей випуск дивитесь після.
Тому вам буде не цікаво. Ну, якось так. Культивуємо останні посіви під силосну кукурузу. І в Бакаєвому відділку культивуємо під, осталось там десь сто п'ятдесят гектарів соняха, бо дощ перебив. Але що я хотів показати вам? Подивіться на, от якби все отак за один минутку е, посіяв і зробив, і покультивірував, дивіться, як земля розпадається, земелька. Хотілося б пустити сюди катки, але катки будуть забиватися ще. У нас вісімнадцятиметрові катки є ззаді культиватора, да, вони причіпні. Отут якраз поле сто вісімдесят гектарів і запустили культиватор вісімнадцятиметровий. Він ідеально все робить якраз на такі гони, на таку площу, он там аж ферма. І тут буде силосна кукуруза. Відповідно, там ми в тому році вносили навоз. Якраз подивимося, де внесли навоз, там, де не внесли навоз, то е, минулий рік як подіяв, да? В цьому році ми внесли багато. Ну, в общем, не, побачимо, як воно буде, але працюємо і завершуємо ці всі справи. Так, ну що, друзі, що хотів би ще додати. Значить, отам, де не повністю внесли шлангову систему і сичівку на полі, де я тільки що вам показував, значить, ми е, нічого не будемо докидати там, де не внесли, але сіємо ми на всьому полі із стартовим добривом. Це раз. І друге, ми підживимо тоді, так як це силосна кукуруза, в рядки азот дамо ще е, аміак. Ми вже неодноразово це експериментували. До певної фази можна до, без проблем давати шістдесят кілограмів на гектар через рядок, ну, через міжряддя, виходить, щоб з кожної сторони потягла кукурузина. І, в принципі, все буде нормально. Тому різні варіанти мають право на життя. Дивіться, спостерігайте. Їдемо зараз, подивимося, як уже готуємо площу під другий урожай після жита. Займайтесь тваринництвом, матимете можливість два урожая в рік використовувати.
Значить, дивіться, друзі, поле, да, яке ви бачили в Тіктоці, багато було жита на цьому полі, да, вже ми його зібрали. І що хотів би я показати. Оце, оп, значить, от бачите, як працює джі пі ес, коли немає тривог. Чітко. Значить, оскільки поле підтоптане машинами, і плюс у нас сівалка, яка під себе сама доробляє землю, значить, що ми робимо? Ми зараз пускаємо дисколаповий агрегат, ну, так називаємо, місцями працюємо до сорока сантиметрів. Лапи, дивіться, як красиво робить фон поля, навіть можна зараз без проблем. Тут сім з половиною метрів John Deere, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, і, е, і тоді буквально завтра буде йти сівалка, і вона сама під себе оце все діло зробить. Якщо вдруг завтра щось там, ну, наприклад, станеться, чи не доробимо площу, чи там якісь технічні негаразди, чи щось там треба буде більше транспорту на ямі і так далі. Тому, відповідно, ми що зробимо? Ми пустимо ще терадиск, ну, щоб якщо там почне пересихати оце де коріння зверху, да, можна ще такий варіант. Але хотілося б напряму відразу посіяти. Так як це поле в нас ще й на поливі, то, в принципі, як такої спішки в нас немає, але, звичайно, краще використати ту вологу, яка шарова впала з неба. Забув сказати, по сто п'ятдесят ен пе ка під сою, під другий урожай. Азоту багато не треба, вона виробить його сама, а фосфор, калій обов'язково треба дати. Ну і тоді вже правильний захист і підкормка вже безпосередньо по тому, по вегетації будемо дивитись, яка буде погода і що буде за ситуація. Тому, ну що ж я хотів додати, у нас зараз такий, наверно, мабуть, клімат. Я е, один раз був в Англії, як в Англії, то моросить, то так холодно, то е, вітерець, то сонечко. Тому в кого вижили злакові пшениця, ячмінь, я думаю, якщо не буде колапсів в червні, то щось буде. Ну а ви зараз будете дивитись деякі відео про роботу агрегату.
I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep until the morning rise. Baby, I can't sleep. Baby, laying off the coffee. Baby.
Два врожаї. Це реально. Канал Агросфера. Підписуйтесь, обов'язково поставте лайк. Отакий. Якщо вам сподобалася ця інформація, яку я вам сьогодні розповів. З вами був Олексій Васильченко. В слідуючому випуску обов'язково знову сінажуємо. Це однозначно. Сіємо, доїмо, будуємо, косимо, прибираємо. Я не знаю, все робимо. Ну і поливаємо, обробляємо. Тому всіх обняв. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Пишіть коментарі, буду відповідати. Всім пока!